Всім привіт! Приїхав я на коп. Приїхав я на такі городи. Ось. Тут от недалечко село зразу. І тут була ще частинка села колись. То я виходжую тут, по цих місцях. Ну тут ходив, сигналів взагалі не було. Ходив десь хвилин тридцять. Там навіть і шмурдяка не було. От зараз такий сигнал був більш такий, більш-менш нормальний, то думав, чи включати, чи ні, але не включав відео. І бачу, щось, здається, як то нормальне. Щось кругленьке в мене випало. Ось. Щось кругленьке. Ніби колечко. Так. Це, мабуть, обручалочка царська. Трохи його техніка зігнула, але це мідь і воно легко вирівнюється. Ну, вже початок є. Буде щось цікаве, буду включати, буду показувати. Другий сигнал не заставив себе довго ждати. Я от прийшов кружочок від колечка того, де я знайшов. Вон його я тут знайшов, вон видно. Ямку. Ні, ніби не тут, а тут. Да, на цій ямці. От. І прийшов я кружок, і от викопав ямку. І от зловив такий чистий сигнальчик. І от він. Ну, це, мабуть, то імперія. Бо б'є міддю, да. Це дві копійки. Ніколаївський формат. Так. Тисячу. Тисячу. Не видно, який рік. Щось не видно мені. Не знаю. Ну, монетка така, що більш-менш в нормальному стані. Ось така знахідка. Ну, я буду тут ходити. Буду виходжувати от це місце. Цей квадрат. Вон же бачу навіть кераміка. Ось. Ну, буде щось, буду включатись. Так і гуляю я по цьому полі. От, і в мене знов сигнальчик, якийсь кругляшок.
Так. Вже не видно, що вже не монета. Це ніби конина або частина гудзика. Задня частина. Ну я вже підчищу потім і подивлюсь. Так, в мене знахідка. От і це гудзик. Гудзик ніби щось зображено, ніби й ні. Непонятно. Да, дуже погано видно. Ну ніби щось було. Це як то цинк. І, мабуть, тут був орел. А можливо і є, просто не видно. Ну, треба чистити. Буду шукати далі. І знову в мене сигнальчик. Перед тим, що був гудзик, ну, частина гудзика було. От і зараз тут в мене знову такий чистий сигнал. Стоп є. І я його бачу. Я бачу щось кругле. От я тут копав яму. І от видніється. Щось кругленьке. Монетка, да. Монітосна. І знову імперія. Да, знову імперія. Це, це на цей раз вже одна копійка ніколаївського формату. Можливо, тут рік буде видно. Ну тут стан кращий. тисяча вісімсот дев'яносто восьмий рік. Це трошки в кращому стані. Клас, вже в мене є імперія. Друга. Буду шукати, буде щось цікаве, буду включатись. Я ще трошки походжу тут, по цьому полю. І буду їхати, там в мене ще є в запасі два. Так що, думаю, що щось сьогодні буде. Було в мене два сигнали. Один і другий. Я викопав і дивлюся, тут один вже бачу, це конина. Конинка. І он другий я викопав, але ще не дивився. Ну, б'є по краще, ніж конинка. Частіший такий звук і б'є дев'яносто, а конина била шістдесят. Так що, можливо, щось цікавіше. Ну, в цій брилі от.
О, десь тут воно є. Так. Десь тут. Так, зараз будемо дивитися. От десь. От вже впало, бачу. Да, теж щось таке. Ніби конина. Так. Можливо, конина така, я не знаю. Ну, щось, щось таке. От такі знахідки. Жаль, що не монети, але як вже є. Будемо шукати монети. Приїхав я на інше поле. Вже навіть тут і походив. По ось цих полях ходив. О, там вдалі дуже така велика колонія була. І скільки ходив, і хоч би щось, взагалі нічого. Ні монети, ні, нічого взагалі. І то вже, як виходив тільки, от знайшов одного гудзика. Зараз покажу. От кусок такої латуні знайшов. О. Чи мідь то, ну, не знаю, мідь чи латунь, щось таке. Метал. От зараз я латуні трошки, от метал різний. Ото все, що я не знайшов на колонії. О, зараз знайду ще гудзика. Десь ще має бути гудзик. Так. Ось. Ну, гудзик якийсь цікавий. Таке вушко велике. Ну, не знаю, він як то лисий. Немає мені чим прочистити, але мені здається, що лисий. Ну, це результат на колонії. Це десь півтори години я ходив. Я навіть металу не купав. Кольорові сигнали. І таке. Буду вже їхати. Є ще в запасі одне поле. Я надіявся на це, але хто знав, що так буде. Ну, я поїду на інше поле зараз. Там воно біля лісу, таке місце хороше. Думаю, ще походжу трошки і якщо буде час, заскочу в ліс. Все, буду їхати. Буде щось цікаве, буду показувати. От переїхав я на інше поле. Вже трохи вечоріє.
От і ходжу я тут. Я от, от від машини йшов. Я не знаю, чи видно машину. Вон там біля лісу стояла машина. Стоїть. Стоїть машина там. Вон її видно, мабуть. Мені здається, що видно. От біля того лісу. От я звідти прийшов сюди. Ось. І от в мене сигнальчик. От така ложечка випала мідна. Поламана, але крута ложка була. Царського періоду. Отак в ту сторону до тих кущів ішла колонія. Там так дорога вела. Ось так як я стою, ось так дорога вела. І повинні бути по дві сторони хати. Ну, я трошки походжу. Я вже не буду доходити до, до тих кущів, але вон там спущусь так вниз, піднімусь трошки наверх і вернусь назад. От сюди так пройду і вернусь назад. Щось буде, то, то буде, ні, то ні. Вже пізнувато, то треба буде їхати. Так що щось буде цікаве, то буду включатись. Так і ходжу я по цьому полі. Вон там я викопав ложку. От. І в мене був тут сигнальчик. І я бачу щось кругленьке. Десь я його викинув. Ось. Ось щось кругленьке. Монітосина, мабуть. Да. Совєтік. двадцять копійок тридцять дев'ятого року. Ну вже щось. Початок є. Так і буду тут виходжувати. Буде щось. Буду включати. От. Зараз викопаю і будемо бачити. А ну. А от я вже бачу. Ну це не монета. Це якась пластинка з латуні. Кришечка від чогось. Можливо, якась і коробочка була, отут во, щось закривалося.
Не знаю. Ну, така знахідка. Буду шукати далі. Отже, приблизився я трошки до місця призначення. Ось. І от ходжу тут, вже бачу, валяється кераміка скрізь. От. Отут був у мене сигнальчик, викопав я. Була щось мідне, якась мідна штучка. Ну, я потім в кінці покажу. І от в мене ще один сигнал був. Я так ішов, викопав тут. Ішов так прямо, і от вже видно його, мій сигнальчик. Зверху. Ось він. Монітосина, ще імперія. Ще імперія. Три копійки. По величині як три копійки ніколаївський формат. Сьогодні вже знайшов одну, дві і от три. тисяча вісімсот сімдесят сьомий. Ну клас. Просто верхова знахідка. Очима знайшов. Буду шукати далі. Вже трошки хмуриться он. Хмара йде. Може буде дощ. Так що зараз я трошки походжу і буду втікати. Бо до машини дуже далеко йти. Я от віддалився. Он ліс. Ну, треба добре йти. Відстань немаленька. Так що буду ще трошки походжу тут і буду йти до машини. Таки вже починається дощ. Ось, а в мене машина серед поля стоїть. До того дощичне, не знаю, вийду, не вийду. Ну, побачимо. І от в мене сигнальчик був. Я викопав і от таку лопату викопав. Саперна лопата от. В хорошому стані. Взагалі як новенька. Ну, я думаю, що з неї ще можна щось зробити. Ось така лопата. Добре, буду виключати, бо треба бистренько йти додому, аби не застав дощ. Ще може щось буде по дорозі, буду показувати, якщо що. Все, друзі, закінчую я коп. Я був змушений його закінчити, бо дуже сильний дощ почався. Він вже перестав, тако навіть наляпало, воно просто так наляпало і все. Я ледве виїхав, он я був біля того лісу, он він видніється, там моя машина стояла. От таке. Не дало мені докупати, тільки нащупав я місцину хорошу. <coughs> Як завжди воно. Ну нічого, все одно вже пізнувато, треба їхати. І от показую свій результат за сьогоднішній день. Ось лопатка в ідеальному просто стані. І знахідки. Ложечка.
Мідна з утратами. Колечко зигнуте. Конинка, гудзички. Тут ще три конини. І чотири монетки. Копійка Ніколаївська в дуже хорошому стані. Одна отут дві копійки і три копійки знищені. Теж ніколаївські. Але це імперія. Так що я за сьогоднішній день я задоволений. Ну, отакі знахідки. Зараз ще покажу шмурдячок. Ось. От шмурдячок. От такий я кусок латуні чи міді викопав. О. Ну, таке. Я в основному не купав шмурдяк. Все тоді. Всім до зустрічі. Нових відео.